Героїчний спротив ірпінців та історична евакуація людей через зруйнований Романівський міст. Під час військових дій він став дорогою життя для 40 тисяч мирних мешканців громади. Ці та багато інших історій оборони міста розповів міський голова Олександр Маркушин гості Ірпеня, директорці-розпорядниці Міжнародного валютного фонду Крісталіні Георгієвій. Вона відвідала місто-герой у рамках офіційного візиту в Україну.
Їй навіть на мосту було дуже важко. Вона прониклася тою історією, яка там, тими подіями, які там відбувалися. Звичайно, вона була вражена. Ми показали відео евакуації, і вона цими масштабами дійсно була вражена.
Гостя побувала також на найбільшій в Ірпені станції очищення води. До війни вона забезпечувала питною водою 75% міста. Як і багато інших стратегічних об'єктів Ірпіньводоканалу, ця станція була зруйнована російськими окупантами. На сьогодні місту вдалося її частково відновити.
Звичайно, розповіли, що ще потрібні кошти для відновлення, щоб на 100% вона працювала, як і до війни, і забезпечувала наших містян.
Керівниці Міжнародного валютного фонду показали також вщент зруйновану росіянами дитячо-юнацьку спортивну школу. До війни тут виховували юних чемпіонів із 20 видів спорту, в тому числі олімпійських. Для гостів провели імпровізовану презентацію, якою могла б бути відновлена ДЮСШ.
Мы будем защищать возможности Украины получить большая финансовая поддержка со стороны Международного валютного фонда. Мы будем это делать, буквально завтра будет обсуждение с нашими директорами. Это 190 стран мира, которые являются членами Международного валютного фонда. Я хочу им рассказать, почему мы можем вполне доверяться Украине, чтобы деньги будут в самом правильном пути использованы. И я это и вижу, что вы сделали здесь, действительно больше, чем то, что вы смелые, вы добрые.